Вона почала писати вірші, глибокі та змістовні на її погляд, радіючи, мов дитина, із світлою посмішкою на вустах, м'ятим листочком в руках, прилетіла до мене, мов на крилах. Спитайте, ну ж, не бійтесь, та спитайте вже, що зробив я. А зробив я те, чого не чекав, про що і досі жалкую, взяв я гріх на себе великий, і прощення мені нема. Відрізавши їй крила, цим забравши у неї мрію, забравши все, що у неї було, я загнав себе у кут і вбив. Так, це був я, страх. Я був і загинув. Бо, як виявилось, у неї була надія, що дала їй силу, силу здолати мене. Я можу відродитись, та вона вже про це не пам'ятає, бо давно вже знову має крила.